Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. От, і Маргариточка не хоче більше підніматися. Дивимося одну з веж у старому замку Кам'янця-Подільського. Закінчилася наша екскурсія. Дуже нам багато цікавого розповіли про всі ці дивовижні споруди, оборонні, захисні, стосовно взагалі історії Кам'янця і Поділля, оскільки це тісно пов'язані речі. Ну і коренем всього залишається фраза, десь там набита латиною, що добрий той господар, який під час миру готується до війни. Так, тому що мир насправді це така хитка ситуація, чи не патологія взагалі в історії людської, скажімо так, цивілізації, народів і націй. Просто, по суті, мир – це короткі проміжки між війною, як перманентним статом, станом війни, до якого, звісно, кожна нація, яка себе поважає, має бути готова. Пам'ятаємо це, робімо висновки, вчимо власну історію, насолоджуємося вродою наших красунь і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.